Добрий ранок, друзі. Ми продовжуємо серію таких екзистенційних відео, мабуть. А я от хочу поговорити про фразу, називається «Я не такий, я не така». Я не такий, я не така, кажуть у випадку, що типа, ну як я піду на роботу, на якій багато платять? Я ж не така. Або як я можу, там, не знаю, кинути свого чоловіка долбойоба, вибачте, або дружину долбойобку, у нас тут гендерна рівність. І типу, от жили 20 років разом, а тут я кину. Я не така. От, або там, не знаю, я не можу там переїхати в Німеччину і освоїти нову професію, тому що я не така. От коли кажуть «я не така», я випадаю просто в якийсь шок, шоковий стан. Чому? Тому що в країні у нас, ви знаєте, що війна. Тому що дуже важко виживати бізнесом, дуже важко виживати навіть на роботі в наймі. А коли люди не хочуть змінювати свої обставини і мотивуючи це тим, що вони такі або не такі, ну, вони ніби не розуміють, що іноді для того, щоб досягти якоїсь важливої штуки, треба працювати втричі більше, ніж раніше. І для мене просто я не можу зрозуміти, як людина опирається на в життєвих змінах, дуже важливих життєвих змінах, вона опирається не на те, що їй взагалі підходить в житті і що буде конструктивніше, а вона просто каже: я не така і тому я не можу.